Дизайнер турецького походження Бора Аксу показав свою нову колекцію на тижні моди в Лондоні. З його слів, натхненням для нього стала його покійна мати. Він одягнув моделей у строгі піджаки, деякі з пишними чи візерунчастими плечима та рукавами, а також у мереживні та драпіровані сукні. Багато вбрань прикрашають квіткові принти.
Inspiration was purely about my mom, who I lost back in January thirteenth.
Натхненням була винятково моя мама, яку я втратив тринадцятого січня. Я постійно думав про неї, розглядав її речі та фотографії.
And strangely, this show is on thirteenth September, so it's her seventh month.
Тож вона стала моїм головним джерелом натхнення для цієї колекції.
Uh, main inspiration source for this collection.
Аксу використав колірну палітру білого, блідорожевого, жовтого та синього, але додав яскраво-червоний і темно-синій.
Part of the colors based on actually my mom's, uh, color palette that she usually loves, like black and white, navies and neutral colors.
Частину взято з кольорної палітри моєї мами, яку вона любила. Приміром, чорний та білий, темно-синій, бежевий та червоний. Вона любила насичений червоний, а також дуже любила квіти та мистецтво.
But also there was a passion in her about flowers, art and craft.
Вона мала трояндовий сад, і вона розмовляла зі своїми трояндами.
She was really, she had a rose garden. When she was talking to her rose,
Бора Аксу регулярно відвідує тижні моди в Лондоні та Нью-Йорку. Каже, що британська столиця – це місце, де дизайнери можуть вільно використовувати свою власну мову стилю.
because London is a place that you can be really, it allows you to stick to your guns.
У Лондоні можна по-справжньому бути собою, виражати свій внутрішній світ. Тут можна говорити власною мовою дизайну та стилю, бути індивідуальністю.
It allows to having your own design language, personal approach, and you can still, you know, like you can still build your brand.
Ти можеш мати свій особистий підхід, і ти все одно можеш створювати свій бренд. Це єдине місце, де тебе не намагаються загнати в рамки.
And I felt like it's the only place I think does not try to box you.
У тижні моди в Лондоні беруть участь й інші відомі бренди, серед них Барбері та Ердем.